Великому синові українського народу, славному хореографові Ярославу Маркіяновичу Чуперчуку присвячується.
Патріарх української хореографії, лицар гуцульського танцю Ярослав Чуперчук. Він сходив в гори, він сходив в наші села, записуючи танці, пісні, наш фольклор. І от Чуперчук, оцей велет нашої культури, для галичан він був немов символ терпсихори. Це світоч нашої культури, це людина-легенда, символ нації.
За заслуги в національно-визвольній боротьбі, в утвердженні та розбудові української держави почесною відзнакою Хрест Звитяги нагороджується Ярослав Чуперчук посмертно.
Я хочу подякувати всім вам за ту любов до прекрасного гуцульського танцю, за ту любов до величі гуцульської хореографії Ярослава Чуперчука.
Ярослав Чуперчук – унікальна особистість у гуцульській хореографії, гордість української культури. Він створив понад 100 хореографічних та вокально-хореографічних творів, до яких сам писав пісні. Його багатолітня творча діяльність лягла в основу сучасних репертуарів багатьох колективів в Україні та за її межами. Митець зі студентів, учнів та молоді різних професій створив ансамбль пісні і танцю «Чорногора», згодом перейменований на ансамбль «Галичина». Під керівництвом Ярослава Чуперчука гуцульський ансамбль танцю відіграв велику роль у популяризації гуцульського хореографічного мистецтва далеко за межами України. Невтомного хореографа завжди супроводжували любов, шана та визнання як одного з найкращих фахівців гуцульської хореографії. В цій ділянці він був неперевершеним. Привітальний виконує ансамбль народного танцю «Барвінок», місто Нью-Йорк, США, керівник Григорій Момот. Дитячий народний колектив «Сумєшка» молодіжного будинку культури, місто Перемишль, Польща, керівник Адам Крол. Гуральський.
Тішимося з того, що ми мали у Львові таку прекрасну особу, як Ярослав Чуперчук, що ми можемо гордитися не на тільки Україну, а на цілий світ, що ми можемо тепер кожний раз проводити такі фестивалі. Дуже приємно, що в цьому виді мистецтва танцю займається переважно юність, діти і молодь. Це мистецтво молодості, це мистецтво краси, це мистецтво радості душі.
Півторак виконує заслужений вокально-хореографічний ансамбль України «Галичина». Керівник – заслужений працівник культури України Олексій Бобків. Отож, справа відомого, славетного хореографа продовжується. І давайте будемо пишатися нашою молоддю, їх педагогами та батьками, які люблять і популяризують мистецтво гуцульської хореографії.